На залупі свій проїдься.
Ти чого такий дерзкий?
Не получиш, не получиш!
Вызывайте врача!
Ну нахуй з вашої цукерні! Тільки що ви побачили укорочену версію нашого виступлення, так сказать, трейлер. А сейчас ми покажемо повну версію. Пацани, давайте не будемо затягувати, а сразу поїхали!
На залупі своїй проїдься.
Длинный, а ти чого такий дерзкий? Це тут ти длинный, а ходять слухи, що там в тебе прыщик.
Кстати, про прыщик. У мене ж є мініатюрка. Віталік, об'яви.
Мініатюра. Гітлер-подросток давить прищі під носом.
Охуенное движение. Надо запомнить.
І це ти називаєш чернуха, ще про бабушку зашутив.
Кстати, мініатюра про бабушку. Віталік, об'являй.
Мініатюра. Бабушка изменила дедушці.
Ой, блядь, не на ту могилку поклала.
І це чернуха, вот чернуха. Девочка Лена не катається на качелях, бо в неї нема рук. Тук-тук, тук-тук, стукає хтось в двері. Ну це не Лена, в неї ж нема рук. Стоп, стоп, це ж чорний КВН, тоді так. Девочка Лена не катається на чорній качелі, бо вона расистка.
Вот. Вот такі ми, ребята. Но знаєте, от вони не могли підготовитись, а я підготовився. І поэтому я вирішив усилити нашу команду.
Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой молодый джаз. Справа горы, слева горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой молодый джаз.
Поэтому я пригласив сюди православного попа.
Спасибо, друзья. За Русь, за Русь! І так, як слідувати нашій логіці, чорний — це цвіт зла. І ми будемо шутити про абсолютне зло. І так, перший блок мініатюр, мініатюри про терористів з Близького Сходу. І так, терорист в магазині одягу.
Доброго дня!
Здравствуй, Вася.
Що вам запропонувати?
Мне нужен жилет.
О, дивіться, в нас є жилет простий, а є жилет з бомбами.
Давай с бомбами.
А, дуже чудовий вибір, це нова модель. Але скільки вам штучок таких?
А, два. А хотя нет, давай один. Нет, только на один раз.
Ті ж самі терористи в ночному клубі.
А давайте взорвем танцпол!
Но мы же сегодня не хотели взрывать. Ну ладно, взорвем так взорвем, баба!
А наступна наша мініатюра — ті ж самі терористи в нашій цукерні.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Слава Ісу!
Ні, тут не сси, йди в туалет. Хлопці, а вам кальян підпалити?
Да нет, спасибо, мы сами здесь все сожгем.
І так, крокуючи нашою стежиною зла, ми повільно доходимо до фашистської Германії. І так, чемпіонат по карате в фашистській Германії.
Зиг! Хай! Зиг! Хай! Зиг! Хай! Зиг! Хай! Гітлер!
Така дивна ситуація. Дід Мороз в концлагері.
Ого.
Хо-хо-хо! О, я Дід Мороз. І цього року ти подарка не получиш.
Привіт. То як це я так не получу подарка?
Ну, ти цього року мало їв.
Супер. Що тут ніяк не договоритися, ні, вообще?
Ну, за пісеньку.
Ну. О, зараз покажу.
Ні-ні-ні, фу-фу-фу, що ти робиш? Не то, не ту, не ту, заспівай.
Пісеньку? А, заспівати? Це я можу. Слухайте. Зіга, зіга, зіга.
Зіга, зіга, зіга. Зіга, зіга, зіга. Класно?
Вообще красава, пацан.
ДПЮ в німецькій школі.
Пали, пали, пали!
Ні, ну пацани, пацани, я так не можу, це мій перший.
Давай, пали, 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 Давай, давай.
Все, ладно, ладно.
Красава, Адольфик, тепер ти настоящий мужик.
Так як ми крокуємо до Європи, ми забули про нетолерантність до підарасів, до гомосексуалістів. І так, перша мініатюра — гомосексуаліст, який не палиться.
Молодець, Адольфик, тепер ти настоящий мужик. Ну почекай, він же ж не горить.
От підарас, не палиться.
Сука.
І так, гомосексуалісти їдуть в автобусі.
Я извиняюсь. Я извиняюсь. Я извиняюсь. Я извиняюсь.
Не извиняйся.
І так, Человек-паук гей і пісочний чоловік тоже гей грають в карти на роздівання.
І на, я виграв.
Опять?
Да, знімай труси.
Не буду знімати труси.
Давай, знімай.
А я не буду знімати.
Давай.
Не буду.
Ну зніми, ну, Ну, пожалуйста.
Нет. Нет.
Ну все, ти не достав, я ще сам. Покажи, що там є.
Не буду показувати.
Що там є?
Не буду показувати.
Ну, пожалуйста.
Не буду показувати.
Давай.
Ну ладно. Дивись. Тю, бля, опять все розсипалось. Я пасочки вмію ліпити, пасочки вмію ліпити. Казав, води треба було більше добавити.
Щас все буде.
І так, ми вже доходимо до епіцентру всього зла. І так, фейс-контроль на рукавичці.
Боже, яка страшнюча. Ну, нам такі надо, заходь. О, це нормально, це нормально. Тільки мама, йди нахуй додому! Ти. Пацани, на якій машині приїхали?
Копейка, блядь.
Не, копейка, копейка, блядь, тут не котируется, уезжай.
Баси, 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 баси.
Баси, баси нормально, заходьте, пацани, заходьте.
Тази Валя, тази Валя,
Мама, йди нахуй, я сказав!
Ти! Що мою клієнтуру розпуєш? Іди в свою цукерню, то заріжу і спалю все.
Визивайте скору!
Я дурак, ты дурак, мы кримінальний круг. Я дурак, ты дурак, мы кримінальний круг.